Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми на цьому каналі спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні ми хочемо з вами поговорити про особливі дієслова, які норвезькою називаються S-verbene, або, по суті, дієслова, які закінчуються на S.
Не знаю, чи ви звертали увагу, але норвежці дуже часто говорять «Vi møtes», «Vi ses», «Trives du i Norge?» «Det spørs».
Det finnes.
Такі от е, слова. І нас може це дивувати, бо ми ж все-таки звикли, що в теперішньому часі дієслова повинні мати закінчення «r». А звідки тут «s»? От саме про це ми сьогодні і поговоримо.
Існує дві групи, на які діляться оці дієслова на «S». Тут відразу хочемо зазначити, що давайте не плутати їх з пасивом, тому що дійсно є пасивні форми по типу як det høres, по типу як det vaskes, або там det repareres і так далі.
Де
Та? Тобто це пасивні форми, якщо ви з пасивом ще не розібралися, нічого страшного, якщо розібралися, молодці. Отже, сьогодні ми про пасив не говоримо. Ми говоримо саме за оці дві великі групи дієслів на «S».
вони ведуть себе трошки по-іншому, ніж всі інші дієслова. Давайте поговоримо про першу групу цих дієслів. Норвежці, норвежці ще називають її hverandre-verb, тобто дієслова взаємодії один з одним. Тобто, for example, vi snakkes, поговоримо, почу, поговоримо, зговоримося.
Угу. Так, мається на увазі vi, med hverandre, один з одним.
Тобто, ти поговориш зі мною, я поговорю з тобою, ми зговоримось з тобою.
Так. Так, я думаю, ви часто чули vi ses, на прощання норвежці кажуть, тобто побачимось, мається на увазі ми hverandre, та, ми один з одним. Тут не обов'язково між двома, та, тобто ми можемо сказати більше.
Може бути більше людей, так.
Головне, щоб було двоє і більше.
І головне, щоб була оця взаємодія, значення, що ми це зробимо якось разом.
Так.
Vi møtes i byen på lørdag.
Угу.
В суботу ми зустрінемося, давай зустрінемося в місті.
Угу.
Vi møtes, оце ж, ти зустрінеш мене, я зустріну тебе, ми зустрінемося. Тут іде взаємодія між нами. Давайте перейдемо до іншої групи.
Тепер переходимо до другої групи.
Вони теж S-verb, вони теж на S закінчуються, але ведуть себе трошечки по-іншому.
Так. Там у нас буде вже п'ять основних дієслів, які вам просто-напросто треба запам'ятати. От саме вони є ключовими, основними, те, що норвезькою називається S-verb.
Так, вони ekte S-verb, да?
Ekte, справжнє.
Вони, тобто справжні такі оці слова. Які ж це слова? Å synes, ви це слово сто процентів знаєте, коли ви виражаєте свою думку, ми повинні його вживати. Я вважаю, я synes.
Причому суб'єктивну думку, якщо ви ще не розібралися, як виражати свої думки, в нас є відео на каналі, переходьте, дивіться.
Jeg synes du er fin i dag.
Tusen takk.
Угу.
Jeg synes det var en god idé.
Так, Наступне слово, яке теж часто можна почути, це слово å trives.
Ой, це моє улюблене, тому що його дуже тяжко перекласти українською мовою. Якщо я скажу «Jeg trives her», от
Означає, що тобі подобається, тобі комфортно, і причому не саме от мені це подобається, я liker, та, ми можемо вжити це слово, а тобі подобається щось в довгострочній перспективі.
там, угу.
Тобто не просто ти прийшла і ушла звідси.
Та, насолоджуєшся
А от, наприклад, воно часто вживається з роботою, з місцем проживання. Так, там, де, там, де ви більш-менш стабільно перебуваєте протягом дня там, чи протягом вашого життя.
навчанням, Jeg trives på skolen, та? Угу.
Trives du i Norge?
Угу. Ja, det gjør jeg, наприклад.
Часто вас норвежці можуть запитати саме це «Trives du?» Тобто тобі подобається взагалі тут, але вони не скажуть «Liker du deg i Norge?» Це якось звучить трошки дивнувато.
Так. Та, от багато хто плутає, тому що наче ж вивчили å like, та, подобатися, å like seg, багато хто знає зворотнє оце дієслово, та? Але от саме trives, воно дуже норвезьке, воно дуже класно передає ваш оцей кайф від ситуації. Jeg trives så godt på jobben min, наприклад.
På jobben. Тобто робота вам просто, ну, робота мрії, ви любите її, вам подобається там бути.
Кайф, задоволення. Та, тому беріть собі на замітку, якщо вам подобається в Норвегії, спокійно кажіть «Jeg trives i Norge».
Так. Наступне слово «å finnes».
Це теж я дуже слово люблю, тому що всі знають дієслово «å finne» – знаходити, та шукати, знаходити.
Угу. Шукати, знаходити.
Да? Å finne. Всі знають сайт finn крапка no, та? І от наче воно десь туди, але коли не знаєш перекладу саме цього finnes, ніколи не здогадаєшся, що ж мається на увазі.
Ну, розкажи.
Det finnes зазвичай з det використовується, тому що нам треба тут е, е, суб'єкт, тобто підмет, якого немає, формальний, в даному випадку у нас det виступає замінником підмету, і перекладається це як існує. Det finnes mange bøker, і, наприклад, та?
По бібліотеки.
Тобто існує, да, да.
Там є, ми ще могли сказати, там є.
Угу.
Det finnes mange ukrainere i Norge nå.
А, угу.
Є бага... В Укра... в Норвегії зараз є багато українців, так?
Та. Det finnes fjord og fjell i Norge. Та? В Норвегії існують і гори, і фьорди, наприклад. Тобто це det finnes, воно може перекладатися, причому часто кажуть det fins, тобто його так теж проковтують.
Да, да, да.
Тобто запам'ятовуйте, що саме не обов'язково саме переклад, тому що ми завжди з Любою наголошуємо на тому, що переклад нам може як допомогти, так і трошечки нас заплутати. Тобто запам'ятовуйте саме сенс. Який сенс? Det fins значить існує, є, знаходиться і так далі, залежно від контексту.
Ще одне слово, яке закінчується на «с», це «å skyldes». Тобто бути причиною чогось. Det skyldes uværet, наприклад. Щось там у нас сталося, якісь там, можливо, затримки, і це сталося по причині непогоди.
Так.
Det skyldes uværet.
Через щось дуже часто в офіційних контекстах можуть там сказати, наприклад, Forsinkelsen skyldes ulykke, та, наприклад.
Якась пробка на, на дорозі сталася, і це є по причині того, що сталася якась аварія.
Угу.
Як правило, от, саме от це формулювання мені воно більш звучить як дуже формально.
Так, я не скажу тобі, якщо ти розільєш чай на кухні в себе, я не скажу тобі, що det skyldes deg, Люба. <laughs> Це все через тебе.
Ні. Так, тому це саме формулювання надає більш такий формальний контекст, і от саме такі формальні повідомлення будуть саме передаватися оцім det skyldes. І воно дуже часто саме з «det» вживається, правда ж?
Так, так.
Безособове речення, де «det» грає роль формального підмета. Е, так.
Так, і наступне наше, хочемо зазначити, що це не всі слова, ми розбираємо з вами п'ять найвживаніших vanlige, тобто ті, які звичайні, але є, звичайно, їх більше, якщо захочете, можете погуглити, подивитися, почитати. Останнє на сьогодні, яке ми саме хочемо тут винести, це дієслово å spørs. Теж дуже цікаве дієслово, тому що всі знають слово spørsmål та питання. І що ж таке å spørs?
Або å spørre, питати, звичайне дієслово запитувати.
Å spørre та, та. І от, до речі, spørs дуже розмовне, тому що часто від норвежців можна почути «det spørs». Типу, та, це, це питання, поживемо, побачимо.
Поживем, побачимо.
От, наприклад, там, якщо ви питаєте в людини за якісь плани, за якісь там, що він буде робити, що там в неділю в нього будуть за активітети відбуватися. І людина так, о, det spørs hvilket vær det blir i helga, наприклад.
Так, так.
Та? Тобто, поживемо, побачимо питаннячко, яка там погода буде на вихідних, тоді нам вже буде видно.
Ще, до речі, синонім det kommer an på.
Угу.
Ну, але це не по нашій сьогоднішній темі, але це синонім до цього det spørs. Можна так і так сказати. Давайте підведемо підсумок. Ці наші дієслова, які закінчуються на «с», мають дві таких, поділяються на дві групи. Перші – це коли ми щось виконуємо один з одним. Дія hverandre-verb, тобто ми взаємодіємо.
Hverandre-verb.
Du, ти поговориш зі мною, я поговорю з тобою. Vi snakkes, Vi møtes, Vi ringes, Vi, Vi ses.
Ses.
Так, ці дієслова, мабуть, ви вже всі знаєте. А друга група – це дієслова, які ми просто, які є просто закінчуються на «с», і їх просто потрібно запам'ятати.
Бо вони особливі, і якщо не знати їх перекладу, то буде дуже важко зрозуміти, що ж від вас хочуть і чому тут саме така форма, а не якась інша.
А тепер давайте попрактикуємось. Ми будемо вам говорити речення українською мовою, натискайте відео на паузу і будете слухати правильний варіант.
Перше наше речення, як би ви сказали, ми зустрічаємося щопонеділка.
Пауза. Vi møtes hver mandag.
Наступне речення. Завтра зідзвонимося.
Пауза. Vi ringes i morgen. Третє речення. Існує багато цікавих книг.
Пауза. Det fins mange spennende bøker. І, до речі, слово оце цікаве, цікавих можна перекласти як interessante.
Та можна.
Більш українцям хочеться це слово вжити, бо воно схоже на наше. Але от норвежці скоріше вжили саме spennende. От воно їм більш в такому контексті,
Тому що до книжок, фільмів саме вони використовують захоплюючий, spennende, та не просто, а не інтересно.
а не, не interessante. Хоча це не буде прям помилкою такою.
Ні, вас все одно зрозуміють, просто більш на слуху spennende.
Так.
Чудово, поїхали далі.
Я думаю, що це хороша ідея.
Jeg synes at det er en god idé.
Угу.
Наступне. Вони добре почуваються в цій країні.
De trives godt i dette landet.
Тут що завгодно можете вставляти в цій школі, в цьому кафе, в цьому будинку, не знаю, садочку, будь-де. Тобто добре почуватися, насолоджуватися своїм перебуванням. Å trives.
Ну і останнє речення. Аня, давай зустрінемося.
La oss møtes. Або skal vi møtes?
Скоріше б на слуху було саме skal vi møtes, як питання. Тобто я питаю тебе, skal vi møtes?
Та, але з цим, оцим саме «давай» в норвезькій мові теж дуже багато різних нюансів. Якщо вам буде цікаво дізнатися, як же сказати норвезькою «давай», ми можемо зняти про це теж окреме відео. Давай!
Давай.
А на цьому в нас з S-verb все. Ми раді, що ви були з нами. Діліться цим відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо щось було незрозуміло або навпаки зрозуміло. І ми побачимося у наступних відео.
Vi ses!
Слушаюсь і повинуюсь.
А я отут сижу, отак. Та і ми будемо. Головне руки показати, щоб видно було, що ці руки нічого не крали. Ви, мабуть, чули, що норвежці інколи кажуть «Vi snakkes», «Vi ses», ем, «Vi snakkes», е, «trives du?»
Ти вже сказала vi snakkes два рази.
Гарно чи якось так тупо було?
Давай з самого початку.
Все по-нове геть, я тоді по-новому почну.